Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде максимально розважальне відео. Я сподіваюся, вам це подобається. Що саме? Ви бачите, ось ці пакуночки, буде розпаковка тканин, які я замовила. Колись я вже казала, що я не буду замовляти тут через сайти і так далі, але все ж таки я не витримала, тому що до магазинів їздити ну дуже-дуже-дуже далеко і щось вибрати для себе, обрати це дуже-дуже важко. Тож користуємося тим, що зараз наразі маємо. Тож, я замовила дві тканини на сорочки. Це ходові кольори. Зараз я вам покажу. Ось дві таких тканини. То є бавовна, і ось ця в смужку — це бавовна з віскозою. Я не перевіряла на ознаку саме бавовни з віскозою, знаєте, там, якщо перевірити сайт, ні, за дотиком вона дуже-дуже приємна. Це переплетіння двох кольорів ниточок, і це мені теж дуже подобається, тож мене все влаштовує. Вона досить м'якенька, вона щось схоже на льняне таке переплетіння, але тут не льон зовсім. І скільки я її взяла? Я її взяла 1,5 метра однієї і 1,5 метра іншої. Тож на таку сорочку досить спокійно, але ходову мені дуже-дуже знадобиться. Тим паче, що я обожнюю полосочку, полосочку біла з синім, і це, щоб не був такий досить яскравий колір, тож будемо зупинятися на цьому. Це дуже ходовий варіант, він на повсякден, саме на повсякден варіант, як і цей варіант кольору, він просто на повсякден, саме для мене, тому що я розумію, для когось повсякден це і білий, можливо, рожевий чи там якийсь інший колір. Зелений я люблю, але не кожного разу. В синьому, в блакитному я себе почуваю, ну, не в усіх кольорах, але я себе почуваю, знаєте, значно краще, комфортніше і так далі. Але щоб був більш-менш такий ще, ну, я не люблю це порівняння, але презентний такий вигляд, так, тобто, щоб не виглядати як у спортивному костюмі, ну, скажімо так. Цей варіант сорочняної тканини, це бавовна, вона тоненька, вона щось між марльовкою і батистом, ось так. Але навіть скоріше до батисту, ось більш до батисту вона ближча за своїми якостями, вона напівпрозора, тобто Якщо тут підодягнути щось, вона тоненька, ну от як батист. Це як батист. От я б його батистом, в принципі, і назвала. Тут немає таких прям яскравих назв, як ми з вами звикли. Просто пишуть котон для сорочки, ну, котон, тобто бавовна, так? Без усіляких там якихось, ну, поплін то є поплін. Але тут така собі історія. Можливо, вам треба буде показати якось сайти, щоб ви подивилися, які там є назви. Тобто тут досить все так стабільно, знаєте, без яскраво названих відтінків тканин. Так що ось такі дві на сорочку. Тут навіть ось цей джинсовий такий блакитний, він між собою якось вони і поєднуються. От якби тут був костюм, то взагалі було б дуже-дуже гарно. Так що ось так. Далі в мене є два кольори, ми б його назвали креповий шифон. Це ось такий темно, такий, знаєте, як ніч, темно-синій. Ну, в принципі, камера практично передає ці кольори, трошки відбілюючи їх, але то не страшно. І ось такий чорний. Я одного разу, декілька років тому, вирішила, що я відходжу від чорного. І це в мене на протязі десь, ну, мабуть, років 5, так точно, я не одягала чорний, практично нічого чорного в мене не було і якось і не намічалося. Тобто тканини в мене, якісь запаси в мене були, але, ну, вони не дожили до сьогоднішніх днів, так, я собі просто от якось я вирішила, що я відмовляюсь від цього кольору. Цього року мені чорний просто от я хочу. Я хочу чорний, і я хочу до нього в чомусь і повернутись, і взагалі-то я мрію і про чорне пальто з такої вишуканої, дуже коштовної італійської тканини, які я люблю. Але я просто думаю, що все ж таки я наважусь придбати собі ту тканину і буду шити в технології bespoke, скоріш за все, така більш кутюрна історія, яка, тому що в мене вирішувати питання з пошивом пальто – це машина. Машина в мене бере тільки ось <laughs> тоненькі тканини. Тож, ось такі дві тканини крепового шифону, це просто креп, він на сайті називається, тож я хочу собі зшити сукню, і я вам так трошечки підкажу, ось це моделювання сорочки, яке останнє було, з призборюванням із двома типами кокетками на одній сорочці. Тож я хочу зробити саме таку верхню частину сукні, підібрати мереживо. Я не впевнена, буде це мереживо в колір, особливо в синій чи попаду, але якесь підходяще по типу, але не дуже яскраве, я хочу підібрати і зробити сукню з таким елементом моделювання верхньої частини. Тож доєднуйтесь, можливо, комусь це теж буде цікаво, і ми зшиємо то разом. Тут в мене 1,5 метри синьої, скоріш за все, на 1,5 метра синьої тканини я буду робити саме сукню без рукава. Ось так. А чорною в мене 2 метри. І за рахунок того, що в мене тут 2 метри, я хочу вміститись вже з рукавом. Так що я сподіваюся, що то буде цікаво. Такий в мене намір, і я хочу все ж таки його, знаєте, от зробити, тому що це такий буде відступ, я розповім чому. І ще дві тканини. Це от я зараз і почну розповідати, чому я от так їх покладу. Це тканина на тренч. Але ця тканина, я не знала, ну, я ж кажу, що замовляючи в інтернеті, ми така собі пальцем в небо, так, що нам прийде, коли ми не знаємо, що це за тканина, і на сайті вона не показана так яскраво, як ми то звикли з вами бачити не тільки ось так очима в магазині, а ще й на сайті нам презентацію, наприклад, дівчата, ну, наприклад, твої тканини, магазин, так, до речі, я трошечки вам підскажу, що я від них теж чекаю тканини, я замовила, вони йдуть вже. Тож ми так, коли купуємо, я дивлюсь, я начебто по технічним характеристикам, які дають, я розумію, що там як, але ну, все ж таки, коли ми отримуємо, ми бачимо вже всю реальну картину. Я скажу, що я, в принципі, ну, задоволена тим вибором, який я зробила, що я обрала собі на сайті, тому що я ж ще раз повторюсь, в мене машина не бере товсті тканини, і якби там був дійсно такий тренчовий, плотний, ось такий твілового плетіння, тренчова тканина, тренчовий котон, моя машина, скоріш за все, не взяла б. Цю тканину вона візьме, і я зроблю собі той тренч, який я хочу. А хочу я поєднання ось такого темно-синього і бежевого. Вони однакові тканини, темно-синього в мене всього 60 см, мені цього на мою модель вистачить. І скільки тут в мене? Метр 20 в мене ось цієї бежевої тканини. Тож, що то буде за модель? Скоріш за все, то буде зборна. Ви побачите, я буду робити на цю модель відео-огляд, з чого і як я обираю, але я хочу собі тренч. Чому? Ось тепер і поговоримо, чому я і замовила тканини, хоча в мене машина не бере товсті, а тільки тонкі не бере тканини. Тож, я ходжу по магазинах. Ну, ви всі знаєте, коли ви шиєте, ви розумієте, що тканину, яку ви обираєте собі на одяг, ви обираєте собі і модель, що ви будете шити, що ви хочете носити, одягати кожного дня. Я до цього так звикла, що я не можу, окрім джинсів, можливо, якогось трикотажу в плані там кардиганів чи светрів, і то не всіх підряд, я не можу носити все це куплене з магазинів. Я це бачу на людях, які ходять от просто повз мене, і всі вони однакові. Мене це все тригерило раніше, чому я і перейшла до пошиву для себе і потім і клієнтів, клієнток, замовниць, які в мене були, я, скажімо так, ну, агітувала <laughs> саме з-за цього, тому що я не люблю ходити, як всі. Я не люблю одягати, як всі, одну і ту ж саму модель, один той ж самий одяг. Джинси, вони не так, скажімо так, відносяться до того, що ти, от я ще ніколи і ні разу не побачила такі джинси, навіть куплені в Zara, які на мені у когось поряд зі мною. Ну ні, немає такого. Джинси, вони якось по-іншому сприймаються, і джинси – це та річ, яку зшити якісно в домашніх умовах. Ну, навіть виробництва і ательє на те не всі йдуть, тому що там своя специфіка, там треба розуміти не тільки крій, там він зовсім відрізняється, це інша історія, але ще й обробка, щоб вони були самі джинсові джинси, то це треба дуже-дуже багато всього мати. Це дуже коштовно і не всі на то йдуть. Тож з джинсами це таке. А в плані светрів, там якихось пуловерів та водолазок, ну, це така, знаєте, якась для мене це база, яка мені так само, я не купую його валом, в мене там їх трошки зовсім. І я скажу, що, ну, Мене це не так тригерить, як тригерить, наприклад, ось однакові тренчі на всіх Zara, H&M чи навіть Mango, і якість, яку вони там пропонують, мені зовсім-зовсім не подобається. Тож ось тканини я обираю, кольори я обираю, моделі я обираю собі сама. І якщо мені навіть подобається, це дуже класний варіант. Якщо мені подобається щось брендове, яке неможливо собі дозволити з будь-яких причин, тому що перша причина – це їх коштовна ціна. Ну, ви розумієте, так? Якщо мені подобається Chanel чи Dior, ну, вона там, все одна спідничка буде коштувати в районі 1000 євро. Просто, ну, да, наприклад. А якщо мені подобається від Dior якийсь тренч, то, ну, там егегей ціна, перейдіть, подивіться. Краще вже зшити, можливо, навіть не той прототип, як у Dior, але зробити щось, що буде тебе, ну, по-перше, відрізняти від товпи, від того натовпу, в якому ми знаходимося. Тож, і бути унікальною, і бути цікавою, і самій собі подобатись. Ось за цього я довго, скажу вам, мучилась, <laughs> як то сказати, дуже довго я не знаходила собі місця, тому що я не можу одягатись, як всі. І от тепер в мене такий дуже сильний буде зараз поштовх робити все одразу, виділяти на все це свій час і шити, і одягатись так, як я хочу. Дякую, що ви були зі мною сьогодні і розгледіли ось ці тканини. Це дуже цікаво завжди. Чекайте ще одну розпаковку. До речі, щодо тренчу, в мене до тренчу немає підкладки, але на підкладку я хочу підібрати самостійно якусь бавовняну цікаву тканину. Я ще над цим думаю, просто я думаю, хочеться чогось не дуже такого повсякденного, ну, звичного для нас. Тож залишайтеся зі мною. Гарного вам дня і до нової зустрічі!